Не знаю, чим в результаті теж з кількома, чи обійдеться взагалі якимось ув'язненням і серйозним покаранням для поліцейської в Одесі, але її ганебна поведінка призвела до того, що поки що її відсторонили від виконання службових обов'язків. Вона записала відео, де різко показала своє невдоволення чергуванням біля церкви на Великдень. Вона нецензурно висловила байдужість до можливих обстрілів і загибелі громадян. Ну, я не знаю зараз. І це повідомлення, яке надіслала у приватну групу, стало просто над... воно розлетілося, ну, вірусним шляхом, миттєво розлетілося, поширилося, як коронавірус по соціальних мережах. Зараз ініційоване проведення службового розслідування. Що ж це поліцейська собі дозволяє, що вона ляпає своїм язиком. Її планують, звісно, звільнити з посаду, тому що все ж таки, ну, поліцейська, ти маєш захищати державний суверенітет, ти маєш захищати українську державність, аніж, в принципі, її критикувати. Шкода, що ми не почули це відео, хотілося б його почути, але вона там таке наляпала. Не, на що мене заставляєте чергувати, взагалі це дурня. Ну таке.
Вот всем хихоньки-хахоньки, а мне не хихоньки, не хахоньки, блядь. Нахуй мне ту церковь охранять, там, блядь, от силы человек тридцать, ебать. Ну, прилетит туда и шо, блядь, ну ничего страшного. Ну, это ж не минус сто человек, это всего лишь минус тридцать, лол, чел.